Про законний та незаконний перетин кордону чоловіками поговоримо з адвокатом Романом Марченком. Вітаю!
Добрий день, пане Віталію.
Давайте з вами розпочнемо цю розмову ось такого питання. Очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, як ви почули в нашому матеріалі, що в Україні може з'явитися додаткове покарання для чоловіків, які незаконно виїхали з України під час війни. Як оцінюєте взагалі таку ініціативу?
Ну, враховуючи ту ситуацію, яка в нас на сьогоднішній день в країні, збройна агресія, агресія країни-окупанта, звичайно, я думаю, що має право на життя ця ініціатива.
Угу. А скажіть, будь ласка, з правової точки зору, ми чули вже багато аналітиків з цього приводу. А дуже цікаво, наскільки це законно карати чоловіків вже після того, як вони спробують повернутися додому, навіть не дивлячись на те, що вони не зовсім легально перетнули кордон, покидаючи Україну. Що їх чекає?
Дивіться, ну, по-перше, ми маємо розуміти різницю між питанням людина перетнула кордон нелегально або людина перетнула кордон легально, але не повернулася у встановлені терміни. Тобто це є ну, велика різниця. Якщо ми говоримо про взагалі відповідальність, звичайно, держава, в даному випадку депутати Верховної Ради, можуть встановлювати будь-яку відповідальність за будь-яку поведінку. Єдине, що Конституція України передбачає, що закони та інші нормативні правові акти не діють зворотньо у часі. Тому поки такий закон, наприклад, зміни до Кримінально-процесуального кодексу, Кримінального кодексу України не будуть прийняті і проголосовані Верховною Радою, підписані президентом, подібним ситуаціям оцінка даватися в правовому полі не буде. Тобто людина, яка виїхала по шляху і мала повернутися на протязі місяці, а не повернулася е, е, на протязі трьох місяців, вона не буде підлягати на сьогоднішній день жодної відповідальності. Інше питання, якщо людина виїхала по підробним документам. Тут є в нас стаття триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за подібні дії до двох років позбавлення волі.
А щодо відповідальності для чоловіків, які перетнули кордон поза межами пунктів пропуску?
Це інше питання. Дійсно, тут достатньо дивна ситуація з точки зору українського закону. Для особи, яка перетнула лінію державного кордону не в пункті пропуску, передбачена лише адміністративна відповідальність. Мова йде про статтю двісті четверту Кодексу про адміністративні правопорушення. Мова йде або про штраф, або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. При цьому для осіб, які організовують схему перетину кордону іншими особами і сприяють такому порушенню державного кордону, передбачена вже кримінальна відповідальність. Я думаю, що депутати можуть працювати над тим, аби порушення кордону України поза межами пункту пропуску це була кримінальна відповідальність для цієї особи, тим більше, знову ж таки, в умовах воєнного стану.
Пане Романе, виникає логічне питання, все ж таки ті, які покинули державу за межами пунктів пропуску, перейшовши кордон, що далі з ними відбувається в правовому плані? Чи можуть вони отримувати, наприклад, ту ж міжнародну підтримку в іншій країні? На яких правових засадах вони там знаходяться? Чи правильно я розумію, що в них там точно з'являться проблеми з працевлаштуванням щодо отримання соціальної підтримки? Поясніть нам, будь ласка, ось цю е, сторону цього питання.
Особа, яка перетнула кордон нелегально, треба розуміти, що вона перетнула два кордони нелегально: і кордон України, і кордон сусідньої з нами країни. Відповідно, зазвичай будь-яка країна передбачає, що до нелегального мігранта застосовуються санкції. Санкція очевидна зазвичай – це депортація, тобто людину, яку затримали без штампу в'їзного на територію цієї країни, Угорщина, Румунія, інша країна, з якою Україна має спільний кордон, цю особу в першу чергу депортують е, до України. Звичайно, не у всіх країнах е, е, дотримуються питання постійного контролю паспортного, штампів, і людина, умовний українець, який перетнув кордон нелегально, може достатньо довго знаходитися поза е, зоною уваги місцевої поліції та інших органів. Але якщо його зупинять, це як мінімум депортація, а можлива і інша відповідальність, адміністративна чи кримінальна, е, за законодавством цієї країни. І, звичайно, ви абсолютно праві, що така людина, нелегальний мігрант, навряд чи зможе е, отримувати будь-яку допомогу чи будь-які фінансові підтримку е, з боку країни, законодавство якої вже було порушено вже на момент в'їзду до цієї країни.
Знаєте, пане Романе, не можу не запитати вас щодо ще однієї категорії чоловіків, які покидають нашу країну. Ви трошки вже зазначили, ті, які виїжджають за підробленими документами. Ми пам'ятаємо ці новини про фіктивні так звані білі квитки від військкоматів, посвідчення про багатодітність. Скажіть, будь ласка, або, наприклад, документи про волонтерство. Скажіть, будь ласка, наскільки з вашого досвіду, можливо, ви знаєте, наскільки розповсюджена зараз така практика, наскільки гостро стоїть ця проблема і е, яким чином має діяти держава в такому випадку?
Ну, дивіться, в мене, звичайно, немає статистики, і ми лише чуємо цю інформацію з, з посад-, від посадових осіб, а також щось отримуємо, якусь інформацію з судових реєстрів щодо відповідних кримінальних та адміністративних справ. Я так розумію, що мова йде про тисячі чоловіків, які таким чином намагаються е, уникнути свого військового обов'язку, е, втікають від війни, е, підроблюють документи. І, звичайно, українське законодавство на сьогоднішній день передбачає всі необхідні шляхи і кроки для того, щоб подібних осіб до відповідальності притягати. Мова йде, знову ж таки, про статті Кримінального кодексу триста тридцять шоста ухилення від військового обов'язку, мова йде про статтю триста п'ятдесят восьму підробка документів. Тобто державі в особі Національної поліції, прокуратури треба просто активніше виявляти ці випадки. І що, на мій погляд, як юриста практикуючого, обов'язково потрібно, це невідвратність покарання. Тобто цю особу має бути обов'язково покарано, чи в адміністративному порядку, чи в кримінальному.
Угу. Чи є на сьогоднішній день, е, які, давайте спробуємо нагадати нашим глядачам щодо того, які існують законні способи на сьогоднішній день виїхати чоловікам за кордон легально?
Ну, насправді законодавство України передбачає достатньо багато підстав для перетину кордону навіть в умовах військового стану. Наприклад, людина має відстрочку від військової служби. Опція номер один. Ця людина є е, заброньована за якимось державним підприємством, яке виконує якісь важливі завдання. Наприклад, державне підприємство «Водоканал» чи торгівля зброєю на користь Збройних сил, тому подібне. Інше, інша опція, е, інший варіант, Людина має декількох дітей, і держава такій, такій особі дає також можливість лише добровільно йти до збрав, до лав Збройних сил України. Також, як ми вже сьогодні згадували, є система волонтерства, система «Шлях», і внесення до неї дає право на законний перетин кордону та перебування в інших країнах на певний термін. Звичайно, маємо і ситуацію з водіями автомобілів вантажних, також працівниками Укрзалізниці. Тобто перелік достатньо великий, інваліди, особи зняті з військового обліку. Але, звичайно, мова про те, що ми з вами зараз говоримо, йде не про осіб, які мають право на виїзд, а мова йде про тих осіб, які не мають такого права і знаходять е, незаконні шляхи для залишення країни або зловживають навіть законними документами, як, наприклад, системою «Шлях» отримали право на виїзд на місяць і не повертаються декілька місяців. Звичайно, держава на сьогоднішній день має всі е, можливості і, і, мабуть, необхідність е, подібні речі е, припиняти.
Пане Романе, дякую вам, що знайшли змогу підключитися до нашого ефіру і поговорити з нами щодо цієї важливої теми. Нагадаю, нашим глядачам з нами був Роман Марченко, адвокат, заслужений юрист України.